Закон про мобілізацію, відставка Безуглої, закон про електронні реєстри. Чому всього цього не прийняли? В українській владі розкол чи об'єднання? В революційні часи ми живемо. Про це зараз будемо говорити. Цей тиждень був історичним в українській політиці, і пов'язано це було, звичайно, з українською обороною, але мало хто це помітив. Цей тиждень символізує початок розколу в українській владі. Але якщо розколи у владі, як правило, носять негативний характер, то наш розкол може мати абсолютно позитивні наслідки. Ну, по-перше, ми не прийняли жодного важливого законопроєкту. Один з них – це закон про мобілізацію. Проблема з цим законом полягала в тому, що ніхто не хотів брати на себе відповідальність за його результати. Ані президент, який фактично самоусунувся від цього процесу, ані військові, хоча військові не повинні брати в цьому участь, військові є замовниками мобілізації. Вони просто кажуть, нам потрібні люди і нам потрібна зброя. Ані парламентська більшість, яка не готова була голосувати за те, що сама повиписувала. І через те закон направили на додаткове допрацювання. Номінально закон нібито писав Кабінет міністрів, а насправді його готував в тому числі парламентський комітет на чолі з відомою депутаткою Безуглою. Скандал з депутаткою Безуглою був наступним скандалом. Її намагалися зняти з посади заступника голови комітету, але це теж не вдалося. Таким чином, дві резонансні події, за якими слідкувала ціла Україна, одна надзвичайно важлива, пов'язана з мобілізацією, інша юридично фактично безсенсовна, бо немає значення, займає депутат в комітеті якусь посаду, якщо це не голова і секретар комітету чи не займає, але дуже знакова. Відставка Безуглої з посади голови комітету ні перше, ні друге не було прийнято. Це означає, що ні для першого, ні для другого не вистачило голосів. Це означає, що ні за перше, ні за друге ніхто не захотів брати на себе відповідальність, бо боявся. Це означає, що українська влада, провладна більшість, монобільшість, слуги народу просто бояться. Бояться майбутнього, вони розгублені, вони не знають, що робити. Але вже саме те, що, наприклад, за відставку Безуглої з посади заступника голови комітету проголосували слуги народу і в комітеті оборони, і в регламентному комітеті, говорить про те, що значна частина слуг народу розуміла, що деструктивна діяльність Безуглої, яка фактично вносила розкол між політичним і військовим командуванням і робила це навмисне, насправді, на руку Росії, така діяльність має бути припинена. Але інша частина не готова була за це голосувати. Ми можемо назвати це певною мірою оздоровленням. Як ви вважаєте? Якщо ви вважаєте, що відставка Безуглої допоможе так чи інакше зберегти єдність між українським політичним і військовим керівництвом, напишіть про це в коментарях.
А продовжуючи тему, яку ми почали від самого початку, очевидно, не можемо знову ж таки не повернутися до закону про мобілізацію. Як я вже сказав, закон цей був написаний абсолютно погано і нездало, тому що перетворював мобілізацію на батога, який не можна буде зреалізувати. Ну не будуть зарубіжні уряди відловлювати українців, які виїхали за кордон, і повертати їх в українську армію. Зрештою, цих українців там не так багато, бо виїжджали в основному все ж таки жінки і діти. Або молоді люди до двадцяти семи років, які десь навчаються, які не підлягають поки що призову. Не буде закон про мобілізацію працювати, якщо не буде ефективного рекрутингу. Якщо мобілізація не буде честю, якщо це не буде престижем. А це може бути престижем, коли українці будуть бачити, що корупцію ми подолали, що український солдат буде гарно навчений, гарно озброєний, і командири будуть дбати про його безпеку. Власне, саме про це і говорив новообраний міністр оборони Рустем Умеров, ну вже не зовсім новообраний, понад сто днів давно минуло від часу його призначення, але все ж таки останній міністр оборони, після того, як пішов у відставку Резніков через звинувачення в корупції. Так от цей міністр оборони неодноразово говорив про те, що служба в армії має бути престижем. І саме про це написала велику і прекрасну статтю Енн Еплбаум. Енн Еплбаум – це відома історикиня, політолог, науковиця, дружина міністра зовнішніх справ Польщі Радослава Сікорського. Вона приїжджала в Київ, розмовляла з Русла-, Рустемом Умеровим і е, на сайті Atlantic Council, одного з найбільших українських синктенків, написала про цю розмову статтю. Вона була щиро вражена від того, наскільки українське нове військово-політичне керівництво, вона мала на увазі міністра оборони, готове до змін, наскільки ці зміни були важливими і наскільки е, вони точно будуть відбуватися. В цій же статті Енн Еплбаум пише, що, очевидно, Росія не хоче жодних переговорів про мир, а хоче залякати західні суспільства і українців, і хоче сказати, що немає сенсу взагалі вести чи сподіватися на жодні переговори і перемагати, треба здаватися. Енн Еплбаум якраз пише про те, що Захід має бути єдиним, Україна не здасться, буде воювати, і робота Рустема Умерова і багатьох інших нових менеджерів, які приходять в українську владу, мала би цьому сприяти. Але це сприяння можливе лише тоді, коли все ж таки влада визначиться. Вона за єдність, за реформи, за фаховість чи навпаки. Знову повернемося до проблеми Мар'яни Безуглої, до того, чому за неї не проголосував український парламент. Була абсолютно дивна ситуація після того, як проголосували регламентний комітет і комітет з питань оборони, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук відмовився ставити це питання на голосування в залі. Чому відмовився? Тому що, як стверджують поінформовані джерела, йому зателефонували з Офісу президента. Ну як так? Зняти Мар'яну, яка стільки часу виконувала вказівки, хай безглуздо, хай по-дурному, хай все провалила, але як же її зняти після того, як вона засвідчила свою вірність? Те, що ця вірність насправді принесла надзвичайно багато шкоди українській обороні, Про це думають не всі. Але про це подумала значна частина «Слуг народу», які не готові були е, не підтримувати її відставку. Тобто хотіли її відставки. І саме тому Стефанчук е, закрив засідання після того, як мої колеги з Європейської солідарності і інших політичних сил вийшли до трибуни і не поставив на голосування питання по відставці Мар'яни з посади заступника голови комітету. Ну ви розумієте, якби слуги були проти цього, він би поставив це на голосування, і це питання би провалилося. І Мар'яна, як великий тріумфатор, далі кинулася б мочити, як зараз кажуть, головнокомандувача Залужного. Але ні, цього не сталося. Це була велика перемога опозиції, скаже дехто, але насправді це була велика перемога здорового глузду. Велика перемога здорового глузду як у влади, так і в опозиції. Ми розглядаємо зараз в Верховній Раді ще один законопроєкт про електронні реєстри. Цей законопроєкт є набагато важливішим для мобілізації, аніж сам закон про мобілізацію, тому що насправді регламентує те, в який спосіб можна враховувати тих, хто підлягає обліку для того, щоб бути призваним до Збройних сил України. Але цей закон теж написаний вкрай нефахово, тому що в цьому законі чітко не визначено, хто повинен складати реєстри військовозобов'язаних, скільки цих реєстрів має бути. Він суперечить цілій низці інших законів, і так як закон про мобілізацію порушує цілу низку норм про захист прав людини, так і цей закон про електронні реєстри порушує цілу низку інших чинних законодавчих норм, а найголовніше, він е, порушує цілу низку норм, які стосуються приватності е, і заборони на друк приватної інформації. Він втручається в приватну сферу там, де це не потрібно робити, і, очевидно, його автори хотіли використати цей закон для маніпуляції на наступних виборах. Вони знову думають про вибори. А про які вибори нам потрібно думати? Виборів найближчим часом не буде. Ми можемо перемогти лише тоді, коли ці позитивні тенденції, цей розкол у владі, який може стати об'єднанням політичного класу, не лише об'єднанням влади, а об'єднанням влади, опозиції, військових. От якщо ці позитивні тенденції будуть наростати, то тоді шанс нашої перемоги, яка точно буде в найближчий час, значно збільшиться. Тоді нам не доведеться жертвувати багатьма життями е- мільйонів молодих українців, які готові і хочуть боронити Україну. Я закликаю вас дивитися наш канал, підписуйтеся на нього, ставте лайк, пишіть свої коментарі. Мені дуже важливо знати вашу точку зору.